Повість Міхаеля Енде. Джим Ґудзик і машиніст Лукас. Переклад з німецької Ігоря Андрущенко. Розділ перший, із якого починається ця історія. Край, у якому жив машиніст Лукас, звався Недогадія. І своїми розмірами та Недогадія похвалитися не могла. Вона була геть крихітна, особливо коли порівнювати її з іншими країнами і континентами, приміром, Німеччиною, Африкою чи Китаєм. На її теренах умістилося б хіба дві наших кімнати. Проте на весь край здіймалась одна гора з двома вершинами, однією високою і однією трішки нижчою. Навколо гори звивалися різні дороги з маленькими мостами. Крім того, була ще зміяста залізниця. Вона то ховалася, то знову визирала із одного з п'яти тунелів, які колись прошили гору і обидві її вершини. Та й без будинків у цій країні не обійшлось. Один був звичайнісінький, а інший із крамницею. Додайте до цього ще маленьку залізничну станцію, яка щулилася під горою. Там-то й мешкав машиніст Лукас. А на горі, поміж вершинами, стояв замок. На перше око країна була так забудована, що й голки не встромиш. Однак випадало пам'ятати про одну дрібницю. Заступити за кордон означало намочити ноги. Ще пак.
Та країна лежала на острові, а сам острівець губився ген-ген поміж неозорих океанських просторів. І довкруж кордонів день і ніч гомоніли великі й маленькі хвилі. Часом вони все ж трохи стихали. І тоді вночі у воді відбивався місяць, а вдень відсвічувалося сонце. Все прибирало чарівного й урочистого вигляду. І тоді машиніст Лукас умощувався на пляжі і тішився. Чого острів звався Недогадією, а не якось інакше, ніхто, звісно, не знав. Але одного дня це, напевне, хтось з'ясує. Так і жив машиніст Лукас зі своїм паротягом. Точніше, паротяжихою. Емма, так її звали, була симпатичною, ба трохи старенькою і, чого гріха таїти, товстенькою паротяжихою. Пояснювалось усе просто. Замість тягати вугілля за собою, вона носила його в черевці. Тепер, либонь, хтось спитає, що забула та паротяжиха в крихітній країні? Паротяг потрібен машиністові, бо ж той його водить. Звісно, він міг би водити і якийсь ліфт, але тоді його звали б ліфтером. Справжній машиніст паротяга хоче бути машиністом паротяга та й годі. До того ж, на Недогадії ліфти не водилися. Машиніст Лукас був невисоким товстунчиком, який не переймався тим, чи потрібна комусь паротяжиха, чи ні. Картуз на його голові добре пасував до спецівки. Його очі синіли, мов безхмарне небо над Недогадією. А ось обличчя і руки давно почорніли від оливи й сажі.
І хоча він щодня мив їх своїм особливим машиністовим милом, сажа вперто не бажала зникати. Вона в'їлася йому в шкіру, бо Лукас рік у рік повсякдень бруднився нею коло своєї паротяжихи. Щойно машиніст усміхався, а робив він це частенько, як у роті зблискували білі, мов сніг, зуби. Були вони такі міцні, що, здавалося, легко б розлущили будь-якого горіха. А ще Лукас мав у лівому вусі маленького золотого кульчика й пахкав грубенькою носогрійкою. Машиніст був невисокий та міцно збитий. За бажання він за виграшки зав'язав би залізничного цвяха бантиком. Але ніхто не знав, який він сильний. Адже Лукас любив спокій і мир. Отож з роду віку не хизувався своєю силою. До того ж, він доскочив неабияких успіхів у мистецтві плювання. Машиніст наловчився плюватися так точно, що міг поцілити слиною у вогник свічки метрів за чотири. Проте й це були не всі його таланти. Ще одного фокуса вмів він робити так, як ніхто у світі. Лукас плював так, що слина описувала в повітрі петлю. Щодня машиніст снував туди-сюди, ганяючи паротяжиху всіма п'ятьма тунелями, а нічого особливо не мінялося. Його Емма пихкала і задоволено свистіла. А часом і Лукас насвистував собі під ніс пісеньку. Так-то вони співали на два голоси, і послухати їх була сама втіха. Надто в тунелях, де до веселої пісеньки підпрягалася й луна.
Крім Лукаса й Емми, жило в Недогадії ще кілька людей. Був там, приміром, король, який правив країною і мешкав у замку поміж двома вершинами. А звався він Альфонс за чверть дванадцятий. Бо саме о такій годині малий королевич колись побачив світ. Правителем він був нівроку. Принаймні, ніхто не міг сказати про нього нічого поганого. Ба, про недогадійського короля ніхто взагалі не міг сказати нічого. Той Альфонс із короною на голові, у домашньому халаті з червоного оксамиту і картатих капцях на шотландський манір сидів собі у своєму замку і, знай собі, телефонував. Недаремно ж у нього був великий золотий телефон. Король Альфонс за чверть дванадцятий мав аж двох підданих. Ну, якщо не вважати на Лукаса, бо той був аж ніяк не підданим, а машиністом паротяжихи. Першого підданця звали пан Неталан. Він ходив зазвичай у високому циліндрі, носячи під пахвою складену парасолю. Мешкав той чепурун у звичайнісінькому будинку і не знав жодного діла. Він збавляв час, гуляючи. Власне, той чоловік був просто собі підданим і тільки й умів, що скорятися. Часом, надто коли падав дощ, пан Неталан відкривав парасолю. Більше про цього пана і сказати нічого. За іншу піддану правила жінка. Ще нічогенька. Була вона доволі товстенька, однак не надміру. До товстунки Емми їй було далеко.
Щічки її горіли, мов ті яблука, і звалася вона пані Штоцкер. Ця пані мешкала в будинку з крамницею, де продавалося геть усе: жувальна гумка, газети, шнурівки для черевиків, молоко, устілки до взуття, масло, шпинат, пилочки, цукор, сіль, батарейки до кишенькових ліхтариків, стругачки для олівців, складнички у вигляді шкіряних шортів, строката цукрова присипка, пам'ятки, універсальний клей. Хіба що пташиного молока бракувало. Проте вся ця всячина припадала пилом на полицях. Адже гості оминали Недогадію. Хіба що пан Неталан вряди-годи заверне по якусь дурничку, та й те, щоб зробити цим послугу і скористатися дешевизною тутешнього краму. До того ж, він любив по-свійському погомоніти з пані Штоцкер. Е, мало не забули, короля можна було побачити тільки у свята, бо здебільшого він правив. А от на свята Альфонс підходив до вікна точнісінько за чверть дванадцята і щиро махав рукою. Тоді його піддані раділи, підкидали в небо капелюхи, а Лукас весело гудів на своїй Еммі. Відтак усім роздавали ванільне морозиво, а на особливо урочисті свята – полуничне. Король замовляв лід у пані Штоцкер. Як-не-як, такого льоду було не знайти на всьому острові. Ось так, по черепашому плинуло мирне життя на Недогадії, доки одного разу, а вже ж, ось тут і починається наша справжня історія.
Буде продовження.